Давайте спробуємо по-тихому.
Где этот хрен?
Только не высовывайся.
Клас. Клас, отак от все може і закінчитись. Чесно кажучи, я тут готовий померти, бо підставився під...
Вот черт.
Дивно ти помер. Ну, в принципі, нормально. Так, я на піндолет переключусь.
Иду туда. Ты глянь внизу.
Тут от набір людей. Зараз треба подумати, кого першим вифігачувати. Я бачу цього, я бачу того. Отой от мене побачив отак от. І мені стало погано.
Что за хрень? О боже.
Ну, я міг тихо обійти їх, но я не захотів. Зрозуміло, якщо я пройду, мене оте от побачив в будь-якому випадку.
З отим от треба щось зробити. Він якраз знаходиться так, що має мене побачити, походу.
Ах ты тварь! Вижу! Не дайте ему уйти! Все, пошли.
Да, не вийшло, не вийшло.
Берегись!
Правильно, не закривайте свої голови. Або закривайте, але погано. Це я візьму.
Офигеть, Джоэл!
Так, все, идем, Элли. За мной, идем.
Да, иду.
Так, а тепер можна відлікуватися. Якось воно криво все в мене вийшло. Пістолет. Так, тут набоїв у цього пістолета небагато. А у вас у цього пляшка. Ви ж так добре по мені паляли. І відчуваю, буде у мене перебинтований і побитий Джоел під кінець гри. Так. Всіх, кого треба і не треба, начебто прикінчили тут. А ну. Ні, поки що нічого не можу прокачати. Зате можу зробити ножика. Чудово. Здоров'я прокачувати не обов'язково. Я знаю, що там ще мав бути хтось, так би мовити, на горі. Але від нього ні слуху, ні духу.
Також тут, здається, щось блимало, або мене мої очі підводять. Напевно, здалося. Можливо, і не здалось, може, то глюки в текстурах. Так, що далі? Елі досі потихеньку ходить. Так. Дровиняка. Ага. До речі, треба буде подивитись, може я зможу зробити апгрейд для дровиняки.
Пригнись, я не знаю, сколько их тут.
А я зараз дізнаюсь. О, бог ти мой. Можливо, тут є ачівка троф за проходження без вбивств. Давай, пацан.
Ранишь его, тебе конец!
Нове зброя.
У него пушка!
Та що ж таке?
Черт!
Бардак повний. Це всі, це не всі, ще один залишився. Граю я, напевно, паршиво. В порівнянні з попередніми разами.
Ще двоє, як мінімум. Так, бачу тільки двох.
Где ты, гребаный вонючка?
А тебе це не стосується, пацан. Де треба, там і є. Елі, до речі,
Чего там?
Ничего, а у тебя?
Тоже. Ищем дальше.
водить трошки,
Я поищу здесь.
як би це назвати, коротше, через неї я не дуже розумію, чи бачать мене вороги чи ні, оскільки їй начхати самій на те, чи бачать її чи ні.
Ну?
Пусто, у тебя?
Тоже. Ищем дальше. Что за хрень?
Треба вгадати момент.
Ну давай, шелохнись только.
Вгадати момент. Прикриваємо Еллі. Зараз ви тут розійдетесь. Зараз ви тут розійдетесь. Що б таке зробити?
Джоэл, вот выход.
Вижу, вижу.
А голосніше сказати не могла?
Ладно. О, черт! Боец убит!
Як думаєте, він знає, де я?
Дістав мене. Так, наче більше нікого. Револьвер. Перезарядимо. Так, цю штуку перезаряджати не можна, вона однозарядна. Ну, вірніше, не треба, вона автоматично перезаряджається, коли їй треба. Косо криво, аби живо все вийшло. Ну, що вже скаржитись. Аптечки тільки витратив занадто багато. Можна було, до речі, коктейлем Молотова в когось кинути. Я от досі думаю, чи правильно я роблю, що цих хлопців вбиваю, та й взагалі всіх хлопців. А чи не треба мені було це все тихіше робити? Так. Ну, пішли.
Смотри, там лестница.
Где?
Пригнись.
Ви про що? Ага, ви в метро. А я хочу по водичці пройти. Може, мене зараз снайпер зніме. Або ще щось. Хочу на алігатора наткнутись. Занадто велика територія там посередині. Що там могло бути? Що ж там могло бути такого, га? Могло бути парк. Могло бути озеро. Міг бути фонтан, і його прорвало, і насоси досі качають воду, а він, типу, забився водостік, і вся вода розтікається отак от. А? Що це таке?
За нами гонятся.
Твою мать.
Давайте, погнали.
Пригнись.
Правильно, тут щелкуни.
Прием, нет цели.
Там солдат ходит.
Понял. Оставайтесь на месте. Ждите подкрепления. Вас понял. Держу позицию.
Как ты можешь дышать этой дрянью?
Я тебе не врала.
Я тебе не врала, я всего лишь заражена.
Заметил? Нет, здесь никого.
Блин.
Прочешите район. Найдем и валим отсюда, пока щелкуны не приперли.